Друзі, вітаю! Сьогодні приготуємо мариновані помідорки. Це дуже смачна, дуже класна закуска. Готується вона дуже просто, з доступних інгредієнтів, виходить з дуже делікатним смаком. Для приготування нам знадобиться помідорки чері. Можна, звісно, взяти і звичайні помідорки, але чері для цього рецепту найкраще підходять. Далі нам знадобиться зелень. Я беру кріп, петрушку та трошки базиліку. Можна ще взяти кінзу, якщо ви її любите. Олія без запаху, солодка паприка трошечки, оцет винний або яблучний, декілька зубчиків часнику та сіль. І нам знадобиться одна велика цибулька. Я беру червону цибульку. Зелень нам потрібно подрібнити. Я нарізаю петрушку та кріп не дуже дрібно. Помідорки чері нам потрібно нарізати навпіл. Якщо берете звичайні помідорки, то їх треба буде розрізати на 4 частинки. Але чому чері найкраще підходять? Бо вони маленькі, в них товста досить кожура і вони гарно тримають форму. Нарізані помідорки я одразу викладаю в мисочку, де буду маринувати ці помідорки з зеленню. Далі будемо з вами нарізати цибульку. Я беру червону, тому що в неї більш делікатний смак, це по-перше. А по-друге, за рахунок свого кольору вона додає такого красивого фіолетового кольору до нашого салатику. І таким чином салатик більш гарнішим виглядає, тому що такі насичені кольори виходять: червоний, зелений, фіолетовий. Цибульку одразу викладаю на помідорки в мисочку. І також нарізаю базилік. Я його завжди нарізаю в останню чергу, тому що він дуже ароматний, і я хочу, щоб всі ефірні масла від базиліку всі залишилися у помідорках. І хочу нагадати, можете ще додати трошечки кінзи, якщо ви її любите. Вона зробить смак такий більш цікавий. І зверніть увагу, я не нарізаю дуже дрібно. Я нарізаю досить такими великими шматочками, щоб ця зелень відчувалася, коли ви будете куштувати ці помідорки. Далі все дуже просто. Ми просто додаємо всі спеції, олію, перемішуємо, і наші помідорки будуть вже маринуватися. Я додаю сіль. Далі всипаємо солодку паприку. До речі, ви можете додати і гострої паприки, але не дуже багато. Вливаємо оцет. Я використовую винний оцет, можна яблучний. Якщо будете використовувати звичайний столовий, візьміть в 2 рази менше. Далі додаю мед, це такий обов'язковий інгредієнт. І видавлюємо часничок. Можна його натерти на дрібній терці, але я чеснодавкою видавлюю.
Далі додаю олію без запаху, в мене наразі соняшникова, можна оливкову олію, до речі, використовувати, буде дуже класно. І все трошечки перемішуємо. Але робіть це досить делікатно, щоб наші помідорки тримали свою форму. Далі нам потрібно накрити салатик і залишити на 2-3 годинки. Якщо ви йдете десь на природу, на якийсь пікнік, вдома готуєте, поки ви їдете на пікнік, поки там робите шашличок, ці помідорки замаринуються і у вас буде дуже класна, смачна закуска. Ці помідорки дуже класні та смачні виходять, я дуже раджу вам спробувати їх приготувати. Друзі, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте вподобайки, це допомагає каналу рухатися далі.